Цалаташвілі. Вітаємо Кеті. Також стрімить зараз турніри. Ми бачили, що грала доволі непогано. Поїхали. Так, ну треба Кеті обігрувати. Так, сициляночка. Хорошо. Так, ну. Бачимо, що вже в теорії починає задумуватися. Це мене радує. М. Одразу аж шість. Значить, щось знає. Так. Ну, погнали. Це партія Рапорт Фіруджа з турніру претендентів. Так. Хм. Цікавий хід. Давайте поки так. Щоб весь комплекс загроз зберігати. Тепер, наприклад, на ДЦ, ферзь д вісім, тура д вісім, кінь е п'ять. Це слабкість. А в мене статична перевага. Тому ферзь це сім. Це логічний хід. Так, тепер мене Кеті змушує точно забирати. Не шибко хочеться, скажу. Але, здається, в мене альтернативи нема. Да, здається, нема. Так, ну все одно, тепер пішак це шість ізольований. Хоч якась, але користь. Так, ферзь де шість. Тут я тепер не зобов'язаний міняти ферзів, а можу спробувати зіграти на ініціативку. Тільки як би це правильно запакувати знову таки. Давайте отак. Кінь це чотири загрожує, тут висить пішак. На слон еф три б'єм кінь еф три, слон е сім, б три. Рокіровка, слон б два. Напав сюди, на кінь д сім, тура д один з темпом і в'яжу. Тому Кеті правильно робить, ходить сюди. Так, сьогодні якийсь турнір, жи... турнір життя проводить моя опонентка. Ну ладно, все одно б три. Цей пішак повинен страждати. Так.
Що, невже тут нічого не буде? Так, ну можна тура це один, кінь це чотири, як мінімум. Так, і кінь це чотири, тому що висить цей пішак, і вона буде змушена побити, я б'ю тура це чотири. Все, і продовжую грати проти ізолятора. Ну, якийсь тут мікро... якусь мікроперевагу то треба буде відшуковувати. Так, але завжди приємно робитися проти стрімера, тому що, можливо, таким чином відбудеться обмін глядачами. Побачить, що о, тут є такий, така точка зору, тут така точка зору. Тому зі стрімерами завжди прикольно перетинатися. Так, ферзь е шість цікавий хід. Так, ну, від такого ходу я не можу відмовитися. Тепер треба думати. Так, ну хвірточку також зробити не помилка буде. Ну і тепер просто граємо проти цього пішака. Ой, оцей хід мені не дуже подобається від Кеті, тому що вона віддає білі поля. Тобто я розумію, що вона хоче коня розв'язати, але мені здається, це не дуже хорошо, тому що я коня сюди веду. еф шість дуже імпульсивний хід, як на мене. Так, ну поки так. Так, треба пришвидшитися. Ну, слон еф вісім очікувано. Так. Так, проблеми, думаю, будуть. Зараз десь ферзь жі три буду грати, тому, напевно, їй треба король аш сім або ось тура це сім грати якось. Можливо, кінь аш шість зівне. А може і не зівне. Не зіває. Тоді так. Так добровольно погодилася на цей обмін. Несподівано для мене. Так, ну знову, не факт, що я це викатаю, але намагатися повинен.
Слон Е три, слон С сім, слон С один, слон Б шість. І в мене зайвий пішак в туровому закінченні. Знову таки, це не гарантія, але це chance. Ай, це помилка, здається. Чорт.
Пощастило. Пощастило, дякую Кеті за партію. Дуже добре вона захищалася, але, здається, десь я підвипустив. Ну, за щось повернулося сьогодні, але знову-таки Кеті сьогодні також дуже якісно грає.